Як зняти подушку безпеки в кермо? Запихаємо знизу, ось тут покажи, Юра.
Ось тут у нас така дирка. Ставимо руль рівно, і в нас тут буде зустрічатися дирка, де ми зможемо пропхати ось таке шило приблизно.
А ну покажи більш детальніше на камеру.
Якщо його сфокусує.
Ось таке зігнуте шило. Дуже тонесеньке, малесеньке. Зараз його фокус не ловить, але ми постараємося справити це. Так, запихаємо знизу в дирочку під рулем. Є невеличкий отвір. Вставляємо туди шило, прокручуємо його і тянемо донизу. Там є спеціальний такий рычажок. Тянемо донизу рычажок і стараємося витягнути подушку безпеки. Перше треба постаратися, щоб не бути лохом. От і Юра постарався. Ось так воно виглядає.
Юра не лох.
<laughs> І ось так подушка падає і царапає руль.
Та де царапає?
Добре, вона не поцарапала, я пожартував. Юра <laughs> повитирав, все добре.
Так, ось так.
Ось так, від'єднуй е, роз'єм.
Чекай, давай я покажу.
Ще покажи на відео, як це відбувається.
Ось тут, бачите?
Так, зачіпаємося за важільок, тянемо його донизу і віджимаються дві пружинки. І тоді вискакує подушка.
Якраз ось ці вусика ми будемо відгинати. Саме
Так, а зараз будемо знімати роз'єми і витягувати подушку. Так, ось там на роз'ємі є такі вусика. Відгинаємо їх і стараємося витягнути. Ось так. Супер, трошки фокус пропав, але, але ми зняли. Так, сьогодні будемо знімати хайперскрін, але для цього необхідно зняти центральну консоль і зняти ось цю накладочку. Так, для початку там є під, під нею є декілька болтів.
беремо.
Так, відщолкуємо її і чуть-чуть пхаємо вперед, як я зрозумів.
Треба головне попасти, бо зараз ми коли знімемо, вам покажемо більш детально, що там знаходиться. Треба просто.
Хай допереду і витягує. Чуть сили. Головне не перестаратись, бо можна кліпси лишити прямо в корпусі.
О.
Ось.
Ось тако виглядає.
Ось як воно виглядає чуть приближ. Ось такі є вусика. Треба їх не зламати, бо тому ну, без того буде трошки погано триматися і, можливо, буде дребіжати.
І тут другий. Покажи тут, що воно сюди заходить. Саме отако.
Так, тими вусиками ось тут воно і тримається. Тут і тут. Так, бо тут нам необхідно зняти, із-за того, що тут є ось, ось тут є болт і ось тут є болт.
А, думаю, що то вони.
Ось там. І ось там. Далі відкручуємо на Т двадцять болтики. Далі необхідно зняти ось цю планку. Під нею теж є болтики. Зараз ми будемо її знімати. Беремо пластмасову лопатку і відщолкуємо кліпсу. Кожна кліпса, покажи, будь ласка, де вона знаходиться, зніми всю обшивку. Ось тут є кліпсочки зверху. Вони сюди заходять. І ось є болтики. Далі, щоб, щоб зняти ось цей бардачок, необхідно зняти <laughs> цей підлокітник. Тут, ось тут є два болти на Т двадцять. Ми їх відкручуємо і перейдемо назад. Там також необхідно від'єднати задню кліму і задню накладку центральної консолі. Ось тут всередині ми зняли два болта. І тут знімаємо такий коврик. І ще є два болта на Т двадцять. Ось цей коврик. Піднімаємо його та відкручуємо два болта на Т двадцять. Після відкручування болтиків ззаді нам необхідно зняти накладку з клімою, з дефлектором з центральної консолі. Коли болтики відкручені, вона просто витягується до себе. Відщолкується так. Ось так воно виходить знизу. Знизу було болтики, Юр?
Звичайно, що ні, там просто відщолкується. Ось тут є один той, тут два болти і все.
Ось так воно виглядає. Так, все, від'єднуємо проводку і далі попробуємо зняти ось цю байду. Так, тут задня кліма тримається ось на такій фішці. Йде ще одна.
І ще один йде, напевно, до підсвічування. Після того, як ми зняли клімат-контроль, центральний дефлектор задній, підкрутили ось ці всі болти, необхідно ці дверцята дати трошки допереду. Зараз колега припіднімаємо і вибиваємо легенько.
На себе трошки припіднімаємо. І ось тут легенько,
Ось.
воно тут тримається, заходить сюди.
Ось заходить на такі пази. Ось, ну забирай. Забирай. Хочу ще показати, як воно ось тут. Тут воно заходить на ті пази. Після того, як зняли підлокітник, знімаємо центральний бардачок з панелю керування.
Ну, попереднім
Тут болти у нас повідкручувані. Тут також є з двох сторін. І просто легким
рухом.
рухом руки тягнемо на себе
Бажано двох рук.
та і витягуємо дозаду.
Бачимо тут.
Під'єднуємо цю довжелезну косу з багатьма роз'ємами. Так, ось тут є така антенка.
Мені трошки незручно.
Під'єднуємо антенку. Далі це є зарядка з активним охолодженням. І також зараз будемо від'єднувати і розбирати далі ось цю центральну консоль. Точніше, можна сказати, її скелет. Будемо знімати кермо. Ось тут є по центру болтик, який необхідно відкрутити шестигранний. І від'єднати також цю фішку синю і другу від шлейфа. Підгинаємо вусика. Є зліва та справа. Витягуємо роз'єм з шлейфа керма.
Та, правда, він трошки окислився, блядь, бо тут русалки плавали. Не хоче він виходити.
Ось так. Так, далі демонтуємо руль. Так, і все, дістали руль. Ось. Після демонтажу руля знімаємо шлейф і підрульовий перемикач. Ось таким чином він витягується.
Натиском на себе.
Далі треба ось цю накладочку е, трохи підважити і відщолкнути. Далі вийде весь підрульовий перемикач.
Правда.
Далі, щоб зняти підрульовий перемикач, необхідно відщолкнути ось цей кожух.
Необхідно від'єднати роз'єми, і підрульовий перемикач буде повністю демонтований. Щоб від'єднати роз'єм разом з проведенням і разом з його кронштейном, необхідно е, легесенько тягнути цей білий кронштейн.
Легесенько тягнути.
Він там має в собі таку защолочку. Зараз я вам покажу на відео. Ось вона натискається, але можна прикласти трошки сили і до себе, і назад, і тоді він виходить з цього рульового, підрульового перемикача.
Можна трошки до себе і назад. Ну, так, так.
Ось так виглядає. Так, знявши руль, знявши підрульовий перемикач, знявши центральну консоль, тобто бардачок і підлокітник, будемо знімати хайперскрін. Для демонтажу хайперскрін зараз я вам покажу, в яких місцях знаходяться болти і що необхідно зняти, а коли вже знімемо, тоді покажу, де саме знаходяться ці болти. Так, знімаємо ось цю кришечку, знімаємо ось цю кнопку паркінгу. Далі з другої сторони знімаємо бардачок. Ну, попередньо необхідно зняти ось, ось цей центральний бардачок. І також з другої сторони на торці торпеди треба зняти кришку. І далі ми вам покажемо, коли знімемо, покажемо, де знаходяться болти. Легеньким рухом тянемо на себе і від... відчіпаємо кліпс. Давай. Ось так. Покажи, будь ласка, для відео. Так, тут є п'ять кліпс.
Кліпси. Деякі з них желізні полишались, правда?
Деякі металеві частини їх полишали всередині. Так, тут є блок запобіжників. Далі ми його натискаємо.
Натиск.
Натискаємо на вусика, витягуємо його, щоб добратися і зняти ось кнопку паркінгу. Запихаємо руку ось це віконечко, щоб добратися до кліпс е, кнопки паркування. Зараз ми її витягнемо, я вам покажу, які саме кліпси необхідно намацати і натиснути. Ось так воно виходить. Легесенько, щоб нічого не зламати. Зараз вам покажемо, де знаходяться самі кліпси, щоб було легше вам знімати.
Так, ось. З одної сторони є кліпса, покажи її трошки. Знизу є кліпса. І з другої сторони є кліпса. Їх необхідно всіх трьох нажати, і тоді кнопка вийде.
Три кліп.
Так, знімаємо цю з цієї сторони накладку, вона так запхана під ущільнювач. Підважуємо, витягуємо з під ущільнювача, а далі тягнемо її легенько на себе, щоб не зламати кліпси. Витягується вона не зовсім легко,
Добре, окей.
але
Потім то вріжеться і тако, типу як.
так, якщо у вас е- закрився бардачок, а він електронний, і у вас щось стало з батареєю чи з проводкою, е- і на кнопочку ось цю не, не відкривається. Тут збоку є, якщо зняти обшивку торпеду, тут є такий рычажок, який можна потягнути і відкрити бардачок. Зараз вам ось це продемонструю. Ось так. Так, для того, щоб зняти хайперскрін, ми зняли цю бокову обшивку торпеду. Далі необхідно демонтувати е, бардачок пасажира. І тоді далі вам покажемо, як, як знімається і де всі, знаходяться всі болти, які тримають цей чудесний хайперскрін. Для того, щоб зняти бардачок, ось тут є два болти на Т двадцять. Тут є третій. Є ще тут один збоку. Коли знімаємо цю накладку торпеди. Є два болта знизу, але ось відкрутили два болта, знімаємо цю накладку. Далі будемо відкручувати знизу, є два болтика, які тримають бардачок. Необхідно від'єднати плафон салону. Так, і забираємо цю накладку.
І кнопку тут.
А, і ще є кнопка.
Що там кнопка, але. Датчик температури.
Датчик температури далі показуємо, що тут у нас є. Є ще ось один болт ось в цьому місці. Знизу просто запхати туди фотоапарат нереально. Так, після того, як відкрутили всі болти, бардачок ось так знімається. Легким потягуванням на себе.
Знімається і ось цей є тут аварійний важіль, який вже, на жаль, у нас чомусь не працює, можливо.
Та бо відкритий бардачок.
Так, від'єднуємо роз'єми. Йдуть на підсівку, скоріш за все. Щоб зняти гіперскрін. І тут є один болтик знизу. Треба зняти бардачок, облицювання збоку. Тоді ми зможемо до нього добратися. По центру. По центру також є два болта. Ось один. Зараз приближу.
Можна, є, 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 вони
Ось один болт. І ось є другий. Тут також необхідно зняти необхідно бардачок центральний. Я також зараз покажу з другої сторони, як де є кріплення.
не зможна чи ні?
Також після зняття цієї боковинки, зняття кнопки паркування, ось в цьому карманчику є ще один болт, який, не знаю, чи вийде зазняти.
Ні? Тоді окремо.
Ой, то вийде зазняти. Та, блядь, залізь туди з тим фотоапаратом, блядь. Блядь, воно тут не сфокусує. Ось там є болт. В карманчику, де є кнопка паркування. Ось він і є. Тих чотири болта відкручуємо і знімаємо хайперскрін. Так, в центральній консолі ще є два болти на Т двадцять. Відкручуємо їх. Так, і ось останній болт. Тут є під кнопкою паркування, яку ми попередньо демонтували. Так, всі чотири болта відкручені. Зараз будемо пробувати витягувати цей екран на себе. Так, і ось тут є ще один болт. Так, після того, як відкрутили п'ять болтів, знімаємо хайперскрін. Так, і далі необхідно від'єднати всі роз'єми. Так, щоб зняти центральну консоль, необхідно ось тут під ковриком відкрутити два, дві гайки. Ось дві гайки на...
Десять.
відкручуємо тут дві гайки. Далі треба зняти нижню частину. Тут є теж два болтика Т двадцять.
Ні, не поїхали, ні?
Відкручуємо тут два болти і,
Відкручуємо і отако.
і витягуємо на себе.
Та, правда, ми тут вже заздалегідь відкрутили. Тому ми тут не випхаємо, поки сідушки не знімемо.
Далі знімаємо цю накладку знизу.
Ага. Там, де два ю ес бі. Вона відщолкується на себе. Ось так. Ось так.
Зніми фішку.
Далі знімаємо роз'єми. І ось тут ще є болтики. Є один з цієї сторони, навіть два.
А ти? А, то ти придурок.
Два болта з цієї сторони і два болта з цієї сторони.
Тут є. Тут це нижнє було.
Відкручуємо їх і пробуємо зняти центральну консоль.
Володя зараз закінчить.
Від'єднуємо проведення і витягуємо центральну консоль.
Ще блок є.